Людоньки, всім привіт! Недільна рубрика без коментарів. І сьогодні хочеться поговорити про одну річ, яка зустрічається доволі часто в нашій роботі. Точніше, <laughs> навіть не в нашій роботі, а в коментарях під нашою виконаною роботою. Я говорю про коментарі, які стосуються пригнаних чи підібраних автомобілів для наших замовників, в першу чергу в Німеччині, потім вони роз'їжджаються то в Україну, то десь по країнам Європи чи Євросоюзу, так би мовити, де люди часто пишуть. От банальний приклад, останній я на каналі SG Automobile, на нашому основному робочому каналі, опублікував відео про Audi Q5, здається, двохрічну, з пробігом щось трішки більше 30 тисяч кілометрів. Автомобіль в практично повній комплектації, в повному S-лайні, який обійшовся в Україні з усіма затратами трішки більше 60 тисяч євро. Людина написала, що за такі гроші можна вже Q8 взяти. І це доволі таки поширене явище, поширені думки. І сьогодні до них хочеться і поапелювати трохи, і, так би мовити, подібного роду людям відкрити очі, чи, можливо, комусь іншому також буде цікаво зрозуміти, чому люди іноді роблять такий вибір, платять такі величезні гроші за автомобілі, за суму вартості яких можна купити набагато кращі, більші, статусніші і так далі. Давайте от обговоримо питання конкретно, про яке я заговорив, це Q5 в повній комплектації на S-Line чи Q8 за ті ж самі гроші. Ну, гадаю, той, хто має такі гроші і хоча б елементарний досвід, розуміють, що Q8 це буде або в базовій комплектації якійсь, далеко не в S-Line, вона за ці гроші буде двохрічна з пробігом 30 тисяч кілометрів, я в це дуже сумніваюсь, або з цією Q8 будуть якісь питання, вирішення яких в Q8, навіть якщо це ті ж самі там технічні, наприклад, питання чи косметичні, коштують в N разів більше, ніж, наприклад, на Q5. Тобто важливо розуміти, що купуючи автомобіль, який новим в салоні коштував дорожче, говорю саме про там вищого класу, це те ж саме, як зараз там за вартість там сьомого гольфа можна купити Q7 якусь, та? Але вона буде на колінах і навіть елементарно сервіс на ній провести може коштувати як гольф 7 весь в зборі. Якби. Тому дуже часто люди про це не задумуються. Або, ну, якби не думають про це в такому <laughs> моменті ейфорії, коли вони от бачать, що за ті гроші, які в них є, які вони можуть собі дозволити, вони можуть взяти там суперкрутий якийсь автомобіль і так далі. Тобто <clears throat> купити це ще не означає, що потім цей автомобіль буде так само коштувати у володінні, як автомобіль простіший і дешевший. Ну, це, мабуть, перший і головний момент. Другий момент – це, звісно, якби стан цього автомобіля. Тобто, повторюсь, окрім того, що ця Q8 за ці ж гроші може бути в елементарно базовій комплектації, барабан, якби таке теж буває. <laughs> От, такий другий момент технічний, третій момент – це косметичний у цього автомобіля. Тобто людина, яка замовляє перевірку автомобіля в Німеччині, іде на ті витрати, в які обходиться автомобіль з Німеччини, якби пригон, там всі супутні розмитнення і так далі, вона прекрасно розуміє, що вона отримає на виході. Це 100% перевірений технічний стан, 100% впевненість в стані кузова і косметичний стан також. Тобто також момент дуже важливий, який дуже часто люди не розуміють, що тобто момент стану, люди ж, які аналізують ціну Q8, приводять у приклад, вони не розуміють, що приїхавши до цієї Q8 наживо, ви можете побачити те, що вона обдерта ззовні, вона вся там заношена, зашкрябана всередині. І людям, які мають такі гроші на такі автомобілі, це буде неприємно. І навіть при тому, що за такі гроші можна взяти Q8, вони її банально не візьмуть, тому що, маючи такі гроші, людина хоче перебувати, їздити в автомобілі охайному, збереженому, косметично гарному стані. Якби. Це те, на що дуже часто не звертають увагу. Тобто люди, які пишуть подібні речі, ну, мені здається, вони мало мають досвіду з реальним світом і з реальним станом справ. Повторюсь, коли ти приїжджаєш до автомобіля, от вони відкривають, дивляться, так, Іван там з Сергієм чи з кимось із їхніх хлопців пригнали там автомобіль, здерли з клієнта, як це говорять, там такі кінські гроші, відкривають авторія і дивляться, що за ці гроші можна купити. Тобто це весь аналіз, який вони проводять, і потім ідуть і пишуть коментар, що так можна ж, так можна ж, так можна ж. А те, що на авторія там стоїть, може скрученим пробігом, може перевернуте на даху, зняте зі стовпа десь в Сполучених Штатах, їх це абсолютно не хвилює. А повторюсь, людей, які викладають такі кошти за такі автомобілі, цей параметр дуже хвилює, якраз таки через що вони йдуть на подібного роду витрати і приганяють автомобілі за такі, як комусь здається, кінські цінники. Ну, це один із варіантів, одна із ситуацій, про яку хотілося поговорити, але є іще один варіант. Дивіться, наприклад, цей автомобіль міг купуватися, я насправді не знаю, для кого він, хто буде на ньому їздити, але розглянемо, якби, коли перед людиною стоїть задача купити, наприклад, для своєї дівчини чи дружини автомобіль там на повсякдення, на якому вона буде їздити, то, <laughs> звертаючи увагу на Q5 чи Q8, я б в такому випадку віддав все ж таки перевагу навіть за ті ж самі гроші автомобілю по типу Q5, тому що Q8 – це, вибачте, ще той сарай, такий бегемот, який важко запаркувати, ймовірність пошкодження якого через свої габарити і потужність, вона набагато більша. Ну і, власне, потім вже наростаючи, якби, <laughs> вартість ремонту цього автомобіля у разі пошкоджень, вона також буде вищою, ніж, наприклад, Q5 автомобіль. От, тобто, <laughs> бачите, люди, які мають гроші, вони підходять до вибору автомобіля, розмірковуючи набагато ширше, ніж просто, що я можу взяти за ці гроші. Вони беруть те, що їм треба, те, що вони будуть використовувати, і те, що вони, найголовніше, знають, як вони будуть використовувати.
Така аргументація конкретно цієї ситуації, але маю сказати, що порівняння типу за вартість гольфа можна взяти там якийсь біток з США, чи можна взяти там якусь Тойоту, чи щось інше. Це перше, що зазвичай приводять в коментарях люди, які приходять, чи щось там взагалі можна на газу взяти, щоб економити, чи електричку якусь і так далі. Тут теж варто розуміти, що людині, яка взяла конкретно там гольф, Октавію чи Passat, чи ще щось, може просто не подобатись те, що подобається вам. Тому вона вирішила розпорядитися <laughs> своїми коштами так, як бажає за необхідним виключно для себе. І це відео я в тому числі знімаю для того, щоб заспокоїти також людей, які, зробивши якийсь вибір, придбавши автомобіль, не обов'язково там з нашими послугами, з нашою допомогою, там може самостійно чи ще щось, потім починають турбуватись через те, що знайомі, кум, брат, сват, чи просто там в коментарях навіть люди до якихось відео приходять і починають писати, що отже ж за ці гроші можна було взяти там в кращій комплектації, з меншим пробігом і так далі. І пішла, понеслась, так би мовити, стандартна ця пісня, і людина починає рвати на собі волосся, що отже ж хтось написав, що можна було, а я взяв. І тут важливо також згадати наступний момент. Ми говоримо з вами про купівлю вживаних автомобілів. Тобто ми говоримо не про те, що хтось десь, маючи можливість, зайшовши в салон через дорогу, купив дорожчий автомобіль, ніж він був через дорогу, і, що найважливіше, в ідентичній комплектації, пакетній там якісь і так далі. І тут дійсно ситуація така, що можна трішки порвати на голові волосся, типу ти не провів детальний аналіз, якби і купив дорожче, переплатив там тисячу, дві, три, п'ять, шість доларів чи євро при купівлі автомобіля. І тут все абсолютно зрозуміло, тому що у питанні купівлі нового автомобіля людина має сталі параметри, які можуть, в залежності від точки купівлі, там дилера чи продавця, бути незмінними, вони можуть бути ідентичними, ніж, наприклад, в іншому місці, де є дешевше чи дорожче. Тут дійсно, <laughs> так би мовити, було б неприємно і мені. Тому що дуже часто, коли люди купують нові автомобілі, вони за ними відправляються навіть в інші міста, тому що в іншого дилера там стоїть по акції такий самий автомобіль, прям удар в удар, опція в опції, як стоїть в твоєму місці. Хтось приходить і купує одразу в себе по місцю, якби, а потім знаходить десь якби, в іншому місці, там, повторюсь, ті ж самі 5 тисяч дешевше, і йому стає неприємно. Але це все стосується нових автомобілів. Якщо ми говоримо про вживані автомобілі, то в цьому випадку є дуже і дуже багато змінних, від яких ціна купівлі дуже і дуже змінюється, тому що хтось міг продавати цей вживаний автомобіль, який ви купили, чи який купив ваш кум, брат, сват дешевше, ніж ви, Ну, наприклад, тому що йому терміново потрібні були гроші. І він його виставив по ціні, за яку цей автомобіль міг швидко продатись. І що найважливіше, люди сидять, кусають потім лікті собі, не думаючи, що така пропозиція була всього одна. Тобто таких пропозицій не було 10-20, коли 10 чи 20 людей, власників, віддавали за безцінь свої автомобілі. Вона була всього одна єдина. Це я привів елементарний банальний приклад. Там людині треба гроші, так? І вона швидко зливає. Тобто це, ну, якби <laughs> купівля такого автомобіля по такій ціні – це випадковість якась. Комусь пощастило, так співпали зорі, зійшлися, що от в той момент, коли він там відкрив сайт з продажу автомобілів, такий автомобіль в такій чудовій комплектації, там, може, з малим пробігом, був по такій ціні. Все, його більше немає, він такий один. Навіть якщо тобі вдалося це купити, ну, значить, тобі один раз в житті пощастило, і не треба ходити <laughs> інших людей задовбувати тим, що ти купив дешевше, а він купив дорожче. Через те, що коли він, я маю на увазі інша людина, твій там кум, брат, сват чи знайомий, купував, таких пропозицій просто не було. А людині необхідна була там автівка для того, щоб виконувати свої якісь задачі, їздити по своїм справам. Інший момент, окрім того, що сталася випадковість, людина дійсно у когось була потреба злити автомобіль, а в нього купити автомобіль, стала власником автомобіля по дійсно гарній ціні. Якби тут ще треба враховувати, що не завжди по гарній ціні, чи не завжди по тим цінам, які ви бачите, просто відкривши OLX, там Авторія чи РСТ, там продаються автомобілі в гарному стані, бо людині дійсно треба там швидко гроші, чи виїжджає десь за кордон, чи ще щось подібне. В автомобілі можуть при цьому бути якісь приховані дефекти. І, знову ж таки, ці дефекти або когось влаштовують, і він купує, тішиться тільки тому, що купив там автомобіль якоїсь марки, моделі, характеристик за цікавий прайс, а іншу людину, <laughs> можливо, не влаштовують там косметичні нюанси всередині, можливо, те, що автомобіль був битий до цього, те, що в автомобілі там скручений пробіг, чи ще якісь такі моменти. Тобто на це теж треба звертати увагу перед тим, як ну, брати до уваги ті зауваження щодо ціни, що ти купив дорого, а я купив дешевше і так далі. І не паритися стосовно цього, тому що, повторюсь, для когось це може бути прийнятним, йому найголовніша ціна, а для вас, можливо, це буде неприйнятним. Це, до речі, наріжний камінь, якби, з яким ми зіштовхувалися, коли купували автомобілі для своїх клієнтів, коли ще їздили разом з ними в Німеччину. Були дуже часто ситуації, коли ми стояли на кордоні, а там кілометрові черги, і, звісно, коли ти стоїш там півдня чи іноді навіть сутки ти міг простояти в черзі, люди виходять, клієнти в тому числі проходили по черзі, дивилися, що там якісь автомобілі стоять, схожі до тих, що вони купили, і там заговорювалися з продавцями, а продавці дуже часто зустрічались саме з заходу нашої країни.
Мені здається, це тут на рівні якоїсь традиції. І починали там вести розмову, що ви купили. Та от у мене там, от ми купили такий самий гольф, як там у вас, тільки ми його купили там на 2-3 тисячі дешевше і так далі. І це, звісно, зачіпало клієнтів, які потім поверталися іноді навіть ну, такі злі, незадоволені, нервували через те, що от ми купили дорожчі автомобілі. Потім, коли доводилося людей заспокоювати, говорити, що так, чекайте, а що там у того автомобіля? Ви знаєте, який в нього стан там по кузову? Ні, там, ну, опції такі самі, як у вас. Ні, ну така, про що ми тоді говоримо? Звідки ви знаєте, що людина, яка в черзі стоїть, назвала реальну ціну? Тому що, повторюсь, у людей, які от займаються автомобілями на Заході, які стоять в черзі, у них на рівні якоїсь традиції <laughs> постібати якби людину, я навіть не знаю, чому так роблять, показати, що от вони купили набагато дешевше, ніж купила ця людина. Хоча, по факту, повторюсь, це і було, і часто буває не так. І знову ж таки доводилося заспокоювати людей, пояснювати, що, ну, вибачте, ви їздили спеціально за автомобілем, щоб купити його з перевіркою, без якихось проблем, щоб бути впевненим в цьому автомобілі. І найголовніше, щоб вибрати той автомобіль, який потрібен саме вам. Людина поїхала, просто купила <laughs> аби-який автомобіль, повторюсь, можливо, вказала навіть неправильно на нього вартість, якби, і так далі, і вас це зачепило, і ви почали турбуватися так стосовно цього. От. Ну, тобто, повторюсь, в купівлі вживаних автівок, як і будь-яких інших вживаних речей, є дуже і дуже багато змінних, які суттєво впливають на ціну. Окрім там місяця року виробництва, окрім десятків тисяч кілометрів пробігу різниці, є ще велика різниця по наявності опцій. Ну, тобто люди дуже часто, які у нас в першу чергу замовляють автомобілі, це люди, які обирають автомобілі з наявністю чітких опцій, які вони хочуть. От. Якщо там іноді не буває якоїсь опції, люди ці автомобілі чекають там півроку чи навіть рік. Тобто їм не треба те, що от тут і зараз стоїть, але воно не має там адаптивного круїз-контролю чи там камер 360 чи ще чогось подібного, навіть при тому, що воно коштує там на 5 тисяч дешевше, ніж вони заклали в свій бюджет, тому що вони хочуть купити те, що вони хочуть, щоб там 100% було те, що вони собі запланували, і те, про що вони давно мріяли, наприклад. І багатьом людям, яким просто важлива там марка, модель, 4 колеса, <laughs> щоб воно зовні виглядало як там Q8, їм цього не зрозуміти, на жаль. А може й на щастя, бо, скоріш за все, вони і ніколи не куплять собі такі автомобілі, або куплять і будуть тішитися тому, що цей автомобіль просто здатен рухатися. Ну, це теж має право на життя. Я ніколи, якби з таких людей, з таких виборів не сміявся, не глузував і не писав там в коментарях, що о, а ми за такі гроші клієнту взяли, там, наприклад, з трошки більшим пробігом, але на повному фарші. Ну, це твій вибір, ти якби доросла людина, ти заробив гроші, ти от таким чином вирішив ними розпорядитись і купив те, що тобі персонально пасує. Саме тому я твій вибір, так би мовити, поважаю і ніколи не ображаю. Будь ласка, значить, для вас пріоритети мають, ну, якби, трішки інші напрямки, ніж там для мене чи для моїх клієнтів. Власне, така недільна рубрика, така моя розповідь, такі мої думки, бо реально ця проблема є дуже і дуже розповсюдженою. Дуже багато людей, купивши автомобіль, потім сидять, кусають лікті через те, що купили його дорого, чи купили там з більшим пробігом, а от десь продається один єдиний, десь ви побачили його по сайту з меншим пробігом чи дешевший, але при цьому перед вами автомобіль, який ви купили, ви вже точно бачите його стан, косметику і так далі. У нас дуже часто, особливо при підборі автомобілів в Україні, люди, побачивши реальний стан, а не на фото після огляду, відмовляються від цих варіантів. Чому? Тому що навіть при цілому кузові, нескрученому пробігові, без технічних нюансів, їх просто не влаштовує те, що у автомобіля там зашкрябаний руль, сидіння пром'яті, продавлені і так далі. На фото цього дуже часто не видно. От, це коли ви проводите аналіз по сайту, маєте розуміти, що окрім картинки, яка є на сайті, реальний стан справ може бути геть іншим. І знову ж таки, ще один момент, чому дуже часто не купують після огляду. От, люди дивляться, наприклад, що автомобіль, навіть якщо він влаштовує їх по там наявності опцій, пробігу, кольору там і так далі, бачать, що в автомобілі, наприклад, треба зробити сервіс, треба, наприклад, перешити кермо, треба відреставрувати сидіння, бо воно продавлене. Це навіть не тільки про Q8 чи якісь якби елітні автомобілі. Елементарний приклад – Мегани, вони дуже часто потребують якби саме ремонту сидінь. Японці, дуже часто у них сидіння не супер якісні, і через те, що вони через певний пробіг, через певний час, вже рука болить камеру <laughs> тримати, потребують якби ще якихось додаткових вкладень. І от коли людина сідає, починає аналізувати, починає рахувати, перешити кермо, там, перешити селектор КПП, відреставрувати сидіння, і воно виходить, що вже додати треба 200-300 доларів, а поруч є варіант, який коштує на 500, і в ньому цього робити нічого не треба, бо в ньому косметика набагато краще, і він купує на 500 дорожче. От, а хтось не розуміє, чому він купив на 500 дорожче. Власне, купівля вживаного автомобіля – це ще та, як то кажуть, і лотерея, по-перше, і, по-друге, річ, яка має дуже багато змінних, над пріоритетністю яких має подумати в першу чергу майбутній власник цього автомобіля. І якщо ви або ваш знайомий зробили якийсь вибір, звісно, якщо це не зварений зі чотирьох шматків якихось лайна <laughs> корч, то не треба задрачувати, так би мовити, цих людей, чи не треба самому через це так суттєво переживати, через те, що, ну, повторюсь, дорослі люди зробили вибір, поставили на кону якісь пріоритети, які важливі в першу чергу для вас. Ви свої гроші заробили самостійно, ви вирішили ними так розпорядитись, і просто посилайте тих, хто приходить вам і каже, що за ці гроші можна було взяти Q8. Такі мої думки, гадаю, розширені, гадаю, достатньо. Дякую за увагу, друзі, і хочу попросити вас долучитись до важливого збору на РЕБ-пристрій для наших захисників. Реквізити є під відео, будь ласка, докиньте, бо він потрібен пару років ще тому був, і давайте закриємо цей збір максимально швидко. Дякую за увагу, легкого вам вихідного дня і не турбуйтесь про ті автомобілі, які ви купили, щоб там хто не говорив. До нових зустрічей.